У Луцьку дев'ятого вересня у День міста організували велопробіг. Більше сотні учасників проїдуть центральними вулицями міста, як і маленькі, так і дорослі у вишиванках та з прапорами. Учасники акції кажуть, основна мета цієї акції, цього велопробігу – підтримати Збройні сили України, які зараз захищають нас від російських окупантів.
На театральному майдані у Луцьку зібралося чимало лучан. Хтось підготувався до велопробігу у вишиванках серйозно, із каскою, у формі, інші вперше приймають участь у подібному марафоні. Людмила родом із Підгайців, розповідає, придбала велосипед ще перед повномасштабним вторгненням і весь час їздила на роботу виключно своїм, так би мовити, байком.
Чому саме вирішили придбати саме такі велосипеди?
Ну, це так дуже банально. Чому? Тому що я не тримаю рівноваги на двохколісному, а дуже хочеться їздити.
Ага.
І да, ось так. Я живу в Підгайцях, їжджу ним на роботу. Люди мене знають, всі мені махають ручкою. Ви знаєте, я вже, напевно, все отримала ще до початку акції. Я сьогодні стільки позитиву отримала, поки я їхала сюди, тому що дуже гарно сприймають люди. І все, що ми сьогодні тут бачимо, це теж це дуже все надихає. Це, це така великий, верніше, маленький крок до нашої великої перемоги.
Таким чином, волинянка намагається підтримати українців, військових, які виборюють незалежність на полі бою. Минулого року п'ятирічний Костя приймав участь у велопробігу зі своїм батьком. Нині прийшов із мамою, адже його тато пішов до лав З С У.
Ми хочемо підтримати всіх наших військових, повідомити їм, що Луцьк не забув, люди не забули, і ми живемо мирним життям, ми можемо влаштовувати такі маленькі, але свята завдяки їм. І хочемо передати татові привіт, <laughs> тому що того року чи поза того син був з татом.
До участі долучилися як дорослі, так і діти. Приймали участь у велопробігу не тільки на велосипедах, але й байках. Байкери із прапорами очолювали колону.
Проїде цей маршрут. Велосипедисти, готуємося до старту, не спішіть. Один одного підтримуйте, подавайте руку, допомогу, якщо, якщо буде потрібно.
Маршрут учасників заходу пролягав через усе місто від театрального майдану, вулицями Винниченка, проспекту Василя Мойсея, проспекту Перемоги, Соборності, Молоді, Відродження та вулиці Рівненської по проспекту Волі далі. Долучилися до забігу і професійні спортсмени.
Наскільки це складна дистанція?
Ця?
Так.
<laughs> Я б не сказав, що це складна дистанція.
Чому?
Коротка. Ну, для людей, я думаю, це нормальна дистанція, як для любителів велоспорту.
Е, яку...
Я думаю, це дуже важливо, адже треба підтримувати Україну, З С У.
Учасники акції переконують, такі заходи показують, що місто живе та підтримує українських воїнів, які зараз на передовій. Кожне слово підтримки, кожен донат на З С У наближають нашу спільну перемогу над російським ворогом.